Дівчата, всім привіт! Ну що, <laughs> як і обіцяла, Оксанка в хусточці. Давайте пообідаємо. Зараз у нас обід. Время, я вам зараз скажу, скільки время. 10 минут другого. 10 минут другого ми з Ванею обідаємо. У нас на обід вермишелевий, ну, суп не можна сказати, а молочна вермишелька, коротше говоря, солоденька. Гаряче, гаряче. Гаряче. Остановила машинку, бо вона мене стирає, остановила, щоб вона мені тут не гула. Бутерброд, білий хліб і ковбаска. Працюю, дівчата. Я сьогодні проснулась. Вчора рано лягла. Рано лягла, вляглась рано і заснула вже в 9 вечора я заснула. То що дуже заморилась. Сьогодні проснулась без 10 7 сама. Проснулась і чувствую, що мені хреново. Горло болить, соплі. Погано мені, ну це що я розходилась зараз, знаєте. А отак горлишко трошки це. Може воно мене, не знаю. Вдома нема ніяких ліків. Смачна получилась вермишелька, тільки гаряча. Ваня теж взяв, буде їсти. О, вітріще починається. Ох і погодка. А у нас вчора почали лупитися курчата, друга квочка. Саша каже, куди їх вчора? Кажу, хай сидять до утра. Хай полупляться там, посидять, обсохнуть, привикнуть, ну коротше. Утром каже, куди тепер її? Давай, каже, до тої квочки, в загородочку. Кажу, давай попробуємо. Посадили, курчатка маленькі, на місці сидять, збилися в кучу, квочка почала ходити, та її почала займати, кажу, все, назад, винай, все, зразу. Все. Так ми їх посадили в коробок, там, де ночують у нас каченята малі, ну, він такий величенький коробочок, включили там лампу, поставили водичку. В общем, вони нормально себе чувствують зараз там. 6 штук, 7. У цієї 6, у тої 7.
Що далі з ними робити? Я не знаю, куди їх. Кожному треба окрему квартиру. Кожному треба. Де їх набратися тих квартир? Не знаю. Це сижу, обираю цей крижовник агрус. Думаю, ну куди? Ну куди? Що робити? Яку рокіровку робити? Кого куди? О, поки воно це устаканиться все, капець. Пасмурно. Зранку вроді сонечко було. Каченята грілися на сонечку. Тепер все. Вітер, холодно, сонця нема. Така погода. У нас 4, 6 кущів агруса. От 3 я вже обірвала. 3. Ще 3. Оце думаю. Мабуть, сьогодні я вже обривати не буду. Дощ пішов. Пішов дощ. Сьогодні вже обривати не буду, все. І вчора був дощ. Вечором я вже зняла мукбанг і пішов дощ. Тож таки невеличкий, но був. Руки всі пошкрябані. Все поцарапано. Руки, ноги. Ой. Оце кожен рік таке. З цим агрусом. Ну, а любимо же ж компот із агруса. Любимо. З м'ятою. Він виходить як мохіто, добрий, смачний. Тільки ж ним возні скільки. Обірви, а потім ще і ножничками з двох сторін треба хвостики обрізати. І там, і там. Ну, в принципі, зелений, я думаю, можна і не обрізати. А оце, який оце цвіточок був, то треба обрізати, бо воно поганий тоді, смак поганий. А то зелене можна і не обрізати, щоб швидше було. Зараз, може, банки підготую. Намию банки, попарю їх уже, щоб були готові. Бо сьогодні консервувати точно ніхто не буде.
Та можна і помить його. Ну, помить то сразу надо, знаєте, в банки, не знаю. Не знаю. Оце платочок із похорон. Тут так заведено, якщо несеш віночок і там хусточки, то каже, на кладбище, коли принесли, то цю хусточку знімаєш себе, собі забираєш з того віночка, що ніс. У мене дві штучки таких. Я з одного вінка знімала. Однакові дві штучки. Це ще в мене тут з першої роботи у сотрудниці, як померла мати, то я ходила. І ще одна є. Ну, та більш така, знаєте, може, як на виход, така синенька, типа шовкова така, слизька і незручно вона не тримається на голові. А це вже, ну, вона вже і старенька, ну я її ношу. І ото кажуть, якщо голова болить, вдіваєш цю хусточку і проходять головні болі. Дійсно так. Може, самовнушення, я не знаю, але у мене працює. Я іноді просто забуваю за неї, що її можна вдіти. Угу. Хто знав таке? Це ви мене вже побачили сьогодні без макіяжу. <clears throat> Сушу ще цю смородину, досушую. Вже досушую. Трошки получиться. Вона всохла. Всохла смородина чорна. О, вроді перестав. Так, каченяткам холодно, така погода. Гаряча. Не можна взяти ложку. Гаряче. <clears throat> А ну, може, і не можна оце тепле молоко, коли хворієш, ну, коли горло хворе. А я, як завжди, то, що не можна, то мені треба. В міру солодка. Ну, Ваня не йде за цукром додавати. Я одну столову ложку положила. Не біжить.
Ще хотіла вам, знаєте, за що сказати? Попадається мені в Тіктокі Даша Євтух, хто дивиться її? Каже, збираюсь на премію, на блогерську премію. Як вона вділася, да? В шлепанах, в спортивних якихось, худі на ній, обичний хвіст, сумка ота клетчаста, хліб там, в пакеті халва і поперла. А в минулому році вона була така шикарна, вдіта. Чорне плаття, зачіска красива, туфельки, все. Така шикарна жіночка. І тоді написали, що їй писали, всяку гадость їй писали, що ви вирядилася, типа. Вона в цьому році не вирядилася. Що це означає? Це означає, що хоч так, хоч так знайдуть в тобі изъян. Хоч ти будеш там 358 раз в золоті, знайдуться люди, які обісруть і нікому не вгодиш, нікому нічого не докажеш. Треба жити своїм життям. Своїм. Все. <clears throat> Ну так. Який ти є, такий ти є. Кому ти зайдеш, тому зайдеш. Кому не зайдеш, ну що ж, так і будуть писати всяку хрень. Хай пишуть. Вона йде вперед. Каже, от, як вона сказала, в мене не вірили навіть, я, каже, благодарю сама себе, що я сама в себе повірила. То, що близькі в мене не вірили і казали, удали сторінку. А вона продовжила далі. І правильно робила. І правильно робить. Людина займається тим, що їй подобається. Все. Можна було і не вдягатися так. Можна було і не вдягтися красиво, плюнути на всіх, прямо там. От ви сказали так, а я вділася так. Та по барабану, хай хоч сто раз кажуть. Кожному, я ж кажу, не вгодиш. Що з того? Що з того, що вона так вділася? Не знаю. В общем-то.
Все, дівчата, я пообідала. Дякую вам, що ви зі мною пообідали. От. Сейчас стаканчик візьму. Запить водичкою. О, вже прекратився вітер і дощ. Вітер і дощ. Вранці каву з молоком пила. Раствориму, розчинну. Усьо. Дякую вам, дівчатки, що ви зі мною пообідали, що ви мене послухали. Подивилися. Пишіть мені, чи сподобалось вам таке відео. Не нафарбоване, у хусточці. Пишіть. Все. Будьте здорові, до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх близьких, рідних, пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.